Самозакохана, егоїстична.
Лише й на Ютубі мене будуть хейтити.
Так як казав, 16 років мільйонером вже бути.
Капусту пари.
Таке, що пані Марія дуже любить.
Зять мені нині не начистив.
Навіть з ліжка стати не може. Привести в дуже гарний стан. І відпустився трохи. Отак приходиться тягати трошки. Дві господині в хаті.
Поки нема Мартусі.
Зразу щіточка, зразу вода.
Знаєте, я ні в що не вірю.
Так, друзі, мушу спішити. Не догадуєтесь чого. Як ви можете догадатися? Через те, що робота чекає, Романович чекає. Взувся в ось такі круті, круті гумаки. І біжу, тому що треба підготовлювати город. Вдарило тепло, і Романович каже, треба братися до городу і удобряти землю органічними добривами. О, працюємо трошки руками, трошки технікою. Отак приходиться тягати трошки, але то нічого. Грузити зато не треба. Оп, раз, на бік перевернули і поїхали далі. Дивіться, за 10 хвилин 15, скільки вже купок розвезли. Потім будемо розкидати. Техніка, техніка, працюй смарт, працюй розумно, як то кажуть. Ну, вигляд я знаю, видовище таке собі, але то нічого. Такі реалії села. Все, готово. Тепер треба брати вилка, суховила, хто каже, хто просто вила каже, і розкидати все. Романович взагалі планує засипати ось цю яму. І я так кажу, наша вона тут здалася, та гноївка. Гарно засипати, підрівняти і все. А її перемістимо десь трошки інакше, чуть-чуть правіше, десь сюди. Так, друзі, показую, що робиться. Влодик вчора порозкидав той весь гній сам. І що хочу сказати, що нині вже його хребет схопив, що навіть з ліжка стати не може. Іринка колола. Так буває, в нього той хребет слабий, то таке. І хочу показати, що робить Романович. Робить всякі земельні роботи. Буде засипати ось цю гноївку. Нарешті, нарешті. Я давно виступав за те, щоб її засипати і кудись перемістити. І будемо засипали, розрівнювали. Я взагалі по секрету скажу, я би казав отут все травичкою зробити, отак продовжити, а город залишити тільки на оцьому кавальчику поля для того, щоб якісь там цибульку посадити, горох, капусту, всяке таке небагато, та й все. А тут можна всякий гарний такий майданчик зробити. Ну, але то таке, то ще поки що ні, пані Марія ще до того не готова. І Романович ось так грузить. Вітрячок крутиться.
Земелька сипеться. І річі тут ходить, а? Ах ти збиточнику. О, ага, я вже знаю, що Романович буде робити. Він насипе з краю, тоді візьме передньою шуфлею і буде горнути сюди. Think about. Think about, Річі. <laughs> Ах ти моє мале. Як вам мій прикид? Нормас чи не нормас? Ну, такої, я знаю. Але менше з тим. Я вирішив зайнятися ось такою роботою. Покажу, що. У нас ось тут дуже сильно позеленів пліт, трохи як косимо траву, травою його позакидало. І він такий дуже-дуже негарний, як бачите. Що, я маю ось таку щітку, яка підключається до нашої води. Будемо мили, бачите, тут виходить зовсім інакша картина, як то кажуть. І пішов туди. Хочу сказати, що цей процес в рази менше трудозатратний. Зразу щіточка, зразу вода. Від гаражу і сюди буквально за хвилин 15-20 це все помив. Ну, звичайно, в такому темпі, як бачите, задихався трошки. В такому швидкому темпі, але тим не менше, половина роботи вже зробленої.
Зараз будемо вам рекомендувати красу.
Ми будемо зараз садити саджанці від яскравої клумби. Тут має бути щось дуже гарне, красивеньке, таке, що пані Марія дуже любить. І це будуть що, пані Марія?
Це будуть самі мої улюблені квіти.
Троянди.
Троянди.
Рододендрон. Ми ще самі не знаємо, як вони виглядають. Така в пані Марії клумбочка.
І хто зі мною давно, напевно, знає, які мої є найулюбленіші квіти. Так, і перше, що тут є, це є такий багатоквітковий кущ рододендрон.
Дякую, клас. Одну трояндочку посадили, другу трояндочку також посадили.
Во. Добре, як ну, то Оксана.
Ось тут. О, подивіться, це ті, що ми садили минулого року, буквально одна в одну прийнялася.
Мама, давай тут.
І тепер вирішують, де рододендрон, та?
Так, давай копай, Володя.
Де саме?
Я хочу напроти того куща.
Тут, ну то добре.
Мама, та отут во.
Ну та, я теж так кажу.
Я би взагалі його тут во хотіла, якби скупав. От давай сюди.
Дві господині в хаті. Так, я в Мартусі кімнаті, тримаю шуруповерт в руках, і ви вже, напевно, догадуєтесь, що буде. Я буду щось крутити, правильно. А крутити ми будемо ролети. Ось такі Мартусі прийшли рулети на вікна.
Давай рулет.
Я вже давно казав, що їй таку штуку треба замовити, тому що тут і багато ходить, і сонце попадає, і взагалі дуже багато проблем, треба чимось закрити.
Давай. Так, друзі, поки нема Мартусі, ми їй підготували сюрприз. То щось таке, що вона вже давно хоче і їй воно конче потрібне. І це Рулети на ось ці її вікна.
Вони є самі виробники і виготовляють ці рулети в промислових масштабах. Вони є дуже якісні, укомплектовані всім потрібним. Все, що вам треба, це, напевно, тільки шуруповерт, щоб їх встановити. Так, Мартуся читає про своє ім'я.
Яка я офігенна.
І хоч не хоч, попробуй не повірити.
Ага.
Знаєте, я ні в що не вірю. Ну, чисто про ім'я Марта, чисто про Марту написано. Ну просто.
Я можу прочитати.
Я пам'ятаю основні тези. Самозакохана, егоїстична.
Не так! З дитинства Марта зростає егоїстичною, емоційною, волелюбною, самозакоханою дівчинкою.
Я мала...
Вона вважає, що всі навколо повинні приділяти увагу тільки їй.
Все правда, все.
У дитини непростий, але цікавий характер.
Головне зробити акцент на тому.
Ну да. Ділова.
Кожен чує те, що хоче, так?
Тихо! Ділова, врівноважена, розумна, виважлива, холодна, напориста, прямолінійна, амбітна, але відповідальна, готова взяти всю роботу на себе. Ну це неправда. Завжди прагне до...
Лінива, так? Бо я лінива, кажи.
Ні, ну мені найбільше подобається вимоглива не лише до себе, але й до оточуючих. Оце правда.
А я покажу за той час ось ці рулети, які я тільки щойно поставив.
То мені пахучка в кімнату?
Подивіться, день-ніч, дуже круто.
Ні, то мені
Перший раз, звичайно, такі бачу, я думав, що є тільки такі, що просто закривають.
А чи ти такий колір вибрала, баба?
А є день-ніч, тут натягнута ось така жилочка, натягнув, закріпив, щоб воно, коли, зараз покажу для чого то, може всі знають, коли відкриваєш доверху, воно нічого не відгинається сюди. Ось так, дуже круто, нам дуже сподобалося, якщо чесно.
Це єдине, що мені не хватало.
Укомплектована вся повністю. О! І на цьому вікні так само. Є ось така штучка, яка зручно її брати. Зручно, що ланцюжок довший. Ось. Закриваєте, відкриваєте собі. Прям круто, мені сподобалося. А вам?
Мені дуже.
У мене стихія повітря, поняли?
Дуже.
Мені дуже сподобалось, тому що дійсно я ще такої якості не бачила.
І тканина гарна, якісна.
Тканина супер, просто.
Супер, просто, просто бомба. Во. Мартуся каже, то перша річ, яку їй потрібно тут було.
Бо мені надоїло, бо мама ходить, дивиться, чи я роблю уроки, чи я не роблю уроки.
<laughs> Think about.
Yes, yes.
А я вернувся, назад приніс ось цей шуруповерт. Бренд закриємо, не платили нам за рекламу, ні. І для того, щоб, вже, напевно, здогадуєтесь, чого, вона вже мене просить тисячу разів.
Полички. Показати, що я буду ставити на ті полички. Я спеціально вчора знайшла кіндери. Ігрушки з кіндерів хочу поставити на ті полички. Бо у нас їх дуже багато, вони всякі різні такі гарні.
Обана. Дитяча мрія?
Та я вам зараз покажу.
Мене я колись ті кіндери любив, це просто капець.
Дивіться, які тут є красиві. Во.
Вона, видно, в селі та і так.
<laughs>
А диви, яка машина тут є? Диви, де вона? Вот така блатна.
Обана. Обана.
Ага.
То капець. І ми їх будемо встановлювати десь ось тут, тому що тут ще будуть портрети, серія портретів ще мінімум два буде. Один більший, один менший. І десь тут будуть полички. Тоді нам треба
Не там. Та я не хочу там полички.
А де?
Інакше десь. Я знаю, де я хочу.
А де?
Десь ось сюди во або туди.
І що, наші тобі там ті полички?
До краси.
Вони, Мартусь, це просто ні приший кобилі хвіст називається.
Там ліпше щось поставиш, ще якусь, по-перше, нащо їх там ставити, якщо там двері, може, колись будуть.
Нічого, то там нічого нема.
Може, колись! Там, не знаю, років 300 пройде.
А ну, давай ще раз так очками.
Може, колись.
Та, хай подивись, бо вона красива.
О, талант, талант. Є. Так, і дивимося реакцію. Як тобі?
Просто бомба.
Мартуся
Мені так
Я вже
зацінила.
класно.
прийшла.
Ось так виглядає.
Вона файно.
Понятно, просто ідеально.
Ну, ідеальніше мені би було, може, якби тут, але хай буде там собі якийсь такий декор.
Але там пусто, там би треба би було тоді щось.
Та над столом якраз файно. Гарно, і дивись, в тебе стіл звільняється.
Так, і Мартуся розставила вже свої речі по поличках і подивіться, подивіться, як воно гарно виглядає. Ну, вміє вона зробити естетик гарно. Вона казала, каже, не рухайте, я порозкладаю все гарно, тоді прийдете подивитись. Друзі, то буде такий хаотичний влог. Бо ходжу декілька днів, хаотично все знімаю, що ми робимо і так далі. Ну, а ви трошки будете дивитись, що ми робимо. Пані Марія що робить?
Капусту пари на голубчики.
На голубчики зварила макарон для бульйону.
А во бульончик, во є бульончик.
Для бульйончику.
Во. Такий апетитний бульончик. Кажу до Володі, я би їла бульйон 4 рази на день і так кожного дня. А Володя каже, на що мені бульйон?
Я хочу макарон.
Макарону давайте.
<laughs>
Ну то кожен має свій смак, як то кажуть.
І з'їм трошки макарончику і йду що? Косити траву. Так, на весну трава так швидко відростає, що просто капець.
А я капусту садити і все решта.
Та й таке. І маю ще ось такий соус песто. Не знаю, чи пробували ви, чи не пробували його. Ну він мега смачний, має такий виразний смак, ну не знаю. Мені просто він... Я в нього влюбився з першої спроби. У мене справжня італійська їжа. Соус італійський, макарони і що ще така олійка з помідорків полив. Теж дуже смачно, можна самою олійкою було ті макарони їсти. Вимішав і... Це мега смачно.
А я біжу косити траву, так як казав. І треба мені, звичайно, не парадний одяг. Треба взяти такі штани неприкольні і йти косити. А перед тим, як косити, треба що? Обслужити техніку.
Дезінфекцію зробити йому.
Ніж вже, до речі, відпустився трохи. Треба його зняти, загострити і тоді можна косити нормально. Так, техніку треба в належному стані підтримувати. А тут що? Тут Володимир працює вже біля Іринчиної машини 100 років.
Ще не знімай мене.
<laughs>
Треба до кардіолога.
Іринка умудряється привести в дуже гарний стан машину. А Владик зараз все спортив, бачите, зіпсував все, попилососив, все зробив, як має бути. А в неї тут має бути отако. <laughs> Ні, насправді ми дуже часто їздимо її машиною, і діти часто їздять. Коротше, приходиться її трошки в гарний стан приводити. Прийшов Романович для моральної підтримки. Я думав, то тиждень, а час летить, то вже 2 тижні.
А то але все рівно. Така трава виросла.
Ну, на весну завжди треба косити раз на тиждень, то самий найдовший термін.
А потім в літі вона вже вигорає.
Потім в літі вже сонце, вже менше трошки. Розказую трошки ситуацію. Вже вечір, я вже встиг трошки замахатися. І що?
Покажи свої чоботи, вони просто неймовірно шикарні.
Чоботи просто, коротше, Іринка сидить, відпочиває.
Іринка всюди зараз знову. Ще й на Ютубі мене будуть хейтити, що я сиджу.
По затікам можна сидіти.
Та я ж напрацьовую машину Володю мила.
Нік сусідів пильнує. А я кажу, я вже встиг трошки замахатися, але ще треба зробити одну роботу. Треба погромадити ту всю траву, що я накосив. Кажу, що треба трошки трави догромадити, винести. Хто каже грабати, хто каже громадити. А я ще трошки завів таку мотокосу. Пройшовся рів, бо він вже теж був дуже страшний такий. Такий, ну, така трава висока була, нефайна. О. Вже рів трошки підрівняв, досить непогано. О, вже мучити мене не буде, бо мені завжди трава має бути покошена в суботу. Не завжди виходить, але завжди треба. Який це все супроводжує захід сонця. Ну, дуже гарно. Весна, настояща вже весна. І треба ще трошки докусити, та й можна йти до хати, приводити себе в порядок, пити чай і дивитися ютубчик. Ось такий кошечок немаленький трави. Тепер треба ще його якось занести туди, де йому місце.
Я заходжу до хати і дивіться, що тут робиться. Пані Марія далі щось працює, круте.
Голубчики якраз, голубчики зробила, залила, духовку включила і ставлю пектися. Думаю, до годинки 12 якраз вип'ю.
12 можна ставати їсти.
Можна, полюбе.
А то Богданчик, певно, сочок попросив, так?
Так, і я напилася.
Що пані Марія робила? Скажіть.
Працювала, пані Марія не сидить.
Владик зробив собі чай з патиками. Я зараз теж щось зроблю, то ми так називаємо чай з патиками, тому що тут.
То не той.
То не той, ну але цей теж з такими патиками.
А пані Марія ще варить картоплю на вареники начистила. Зять мені нині не начистив, не знаю чому це. І пані Марія ще має холодець вистудити, почистити, налити, ну коротше.
Коротше, пані Марія сьогодні не йде спати, пані Марія йде спати в неділю вже, напевно. Дивимося ютубчик і будемо пити чай.
Дивимося, як 16-річний хлопець став мільйонером.
Мам, то вже інший канал.
То нічого, плести можна.
Ми просто дивилися Ердені. Мама каже, о, шустрий малий, шустрий малий. Я кажу, ну та, 16 років мільйонером вже бути. Кажу, звісно, що шустрий.
Ну так, хтось дивиться, каже, бляха, шустра бабка.
<laughs> Шустра бабка.
Завдяки зятю маю хитрого зятя.
Не відволікайтеся там, давайте, арбайт.
Та й таке, та й будем йти спати.